Виконуємо номер 80 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. За 4 циркулі 3 лінійки заплатили 195 гривень. Після того, як циркуль подорожчав на 10%, а лінійка подешевшала на 20%, один циркуль і одна лінійка разом стали коштувати 53 гривні. Якою була початкова вартість циркуля і якою лінійки? Розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Перше речення використаємо для складання першого рівняння системи, а друге для складання другого рівняння системи. Ну і зрозуміло, що початкова вартість циркуля буде х гривень, а лінійки y гривень. Записуємо. Нехай початкова вартість циркуля х гривень, а лінійки y гривень. За 4 циркулі і 3 лінійки заплатили 4х додати 3y гривень, що за умовою складає 195. Маємо рівняння. 4х додати 3y дорівнює 195. Переходимо до другого речення. Після того, як циркуль подорожчав на 10%. Після того, як циркуль подорожчав на 10%, його ціна складає.
Початкова вартість х подорожчав 10%, додаємо, подаємо відсотки у вигляді дробу, це буде 0,1 і знаходимо дріб від числа. 0,1 множимо на х. А лінійка подешевшала на 20%, її ціна складає. Була y подешевшала на 20%. Подаємо 20% у вигляді дробу, це буде 0,2 і множимо на y гривень. Один циркуль і одна лінійка разом стали коштувати х додати 0,1х додати y відняти 0,2y гривень, що за умовою дорівнює 53. Маємо рівняння. І наше друге рівняння. Х додати 0,1х, додати y відняти 0,2y дорівнює 53. І тепер складаємо систему рівнянь. І наша система. Перше рівняння наше 4х додати 3y дорівнює 195. І друге х додати 0,1х, додати y, відняти 0,2y дорівнює 53. Спростимо друге рівняння, зведемо подібні доданки. Перше переписали.
Х додати 0,1х, це буде 1,1х. Y відняти 0,2y буде 0,8y і дорівнює 53. Ну, а тепер будемо розв'язувати наше рівняння за допомогою способу додавання. Але спочатку помножимо друге рівняння на 10, щоб у нас коефіцієнти при зміні х і y були цілі числа. Перше переписали. Отримаємо 11х додати 8y дорівнює 530. Ну, а тепер уже бачимо, що перше рівняння ми можемо, щоб при зміні y були протилежні коефіцієнти, помножити на 8, а друге помножити на мінус 3. Виконуємо множення. 4х множимо на 8, це буде 32х. 3 на 8 – 24y, 195 на 8 – 1560. На мінус 3 мінус 33х, мінус 3 на 8 – 24y дорівнює мінус 1590. І тепер при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, виконуємо почленне додавання. 32х мінус 33х буде мінус х. 24 додати мінус 24 буде 0, і 1560 додати мінус 1590 буде мінус 30. Ну і поділимо на мінус 1, це х дорівнює 30. Тепер підставимо замість х 30 у перше рівняння. 4х дорівнює 30 спочатку запишемо. 4 множимо на 30, додати 3y дорівнює 195. Я ще до множення підставляю. Х дорівнює 30, 120 додати 3y дорівнює 195. Тепер переносимо 120 у праву частину. Х дорівнює 30 переписали. 3y дорівнює 195 відняти 120.
Х дорівнює 30 переписали, 3y дорівнює 75. Ну і тепер залишається нам поділити х дорівнює 30, y дорівнює 75 поділити на 3, це отримаємо 25. Х дорівнює 30, y дорівнює 25. І робимо висновок. Отже, початкова вартість циркуля 30 гривень, а лінійки 25 гривень. І записуємо відповідь. 30 гривень і 25 гривень. Номер 80 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.